У той же час Шахтар впевнено розгромив львівські Карпати, які в Донецьк вперше привіз колишній наставник донечан Валерій Яремченко. Дубль у грі на рахунку Гладкого, який у перегонах з Косиріним зміцнив своє лідерство.
Шахтар і Карпати розпочали поєдинок без поспіху. Перший по-справжньому гострий момент в матчі створили гості. Лащенков пробив повз ворота. Згодом Лащенков створив для своєї команди вже справжні проблеми. Він збив Гладкого, який виходив на побачення з Налєпою. Червона картка захиснику, і Карпати з сімнадцятої хвилини грали в десятьох. Однак господарі не поспішали реалізовувати свою чисельну перевагу. Міг відзначитись Кастільо, але перетримав м'яч і пробив у Налєпу. Майже одразу Шахтар таки вийшов вперед. Ніхто не зміг зашкодити Ілсіньо влучно пробити з убійної позиції. Дуже хотів поповнити свій гольовий реєстр Гладкий. Втім, в цьому епізоді його гол відмінили. Фернандіньо віддав Олександру пас з положення поза грою. Не вийшло в першому таймі, вдалося після перерви. Спочатку Гладкий відмінно скористався зі свого побачення з Налєпою. Далі нападник донечан отримав м'яча від Шевчука і буквально заніс його у ворота гостей. Далі поєдинок звівся до гри у котики-мишки, де господарі полювали на захеканих оборонців Карпат і особливо не поспішали забивати. Один Вукіч міг принаймні тричі розписатися у воротах Налєпи. Та рахунок не змінився три нуль на користь Шахтаря, для якого це вже одинадцята перемога поспіль в чемпіонаті.
Вчера смотрели футбол, тогда видели, что, ну, Валенсия дома проиграла, Шальке, Глазго, Штутгарт, все, которые играли в Champions League, очень устали, конечно. Но у нас много игроков хороших есть, мы постоянно меняем. Но сегодня показали опять хорошую игру. И три очка самое главное. Сегодня рекорд. У нас одиннадцать игры подряд выиграли, но надо не останавливаться, надо еще выиграть следующий. Но надо шаг по